Друзі, всім привіт! І так, виходжу на зв'язочок в такому зимовій, такій сильно зимовій обстановці, але крайне неприятній цій обстановці. Я не знаю, як в інших регіонах України, але у нас на Вінниччині, коротше, реально проблема. Таку проблему я, було діло, спостерігав на моїй пам'яті в 2000 році. Це ми вже по-хорошому маємо 25 років назад. Дуже сильне обледеніння. І от сьогодні вранці встав, і картина така ж сама, як була колись. Чуть-чуть, звісно, менше, тому що тоді була ситуація така, що ми 2 місяці сиділи без світла, ну, там 2,5, майже 3 місяці. Тобто у нас в кінці листопада, получається, почалося, зробилося обледеніння і поламало стовби, провода пообривало. І десь аж, напевно, в перших числах лютого дали світло, тобто воно встановили. Інтенсивно тоді працювали, люди збиралися з села, ну, ходили, допомагали електрикам, ресовцям це все діло ремонтувати і встановлювати. Зараз вже такої картини не буде, всі розумієте, я думаю, чому. Зараз людей днем с огнем не знайдеш. От. А ситуація плачевна, вона ще не така критична, як тоді була, поки що стовби з проводами стоять. Але я так думаю, що на грані практично. Ну і вже почало ламати дерева інтенсивно. Чую, там бахнуло, там дерево впало, там розклалося дерево, там розклалося. І я все ходжу по садочку і спостерігаю. О! Почули, не почули, не знаю. Наверно, камера не захватила. Он з тої липи, вон там ота липа висока, тільки що тут знову відчихнулася гілка, впала. Там ще скільки штук від неї відломилося гілок. От, відповідно, виходжу в садочок, спостерігаю і потерпаю. Давайте і вам покажу, друзі, тому що, ну, картина така. Як бачите, дивіться, все обмерше. Ну, і, можливо, на камері здається, що все хорошо, але воно ніфіга не хорошо. Подивіться, як ось розклало, вже гілку відчахнуло, да. Все, гілка відчахнута. Урон, як то кажуть, непоправимий, бачите? Да, я ще, блін, годину назад виходив, цього ще не було. Ну і нічого не зробиш зараз з тим, друзі. Якщо хочу застерегти вас, друзі, що можливо, хтось думає, що ой, бери ти такого обтрушуй. Ти зараз почнеш обтрушувати, І зробиш тільки гірше насправді. Тобто здається, що зробиш краще, а реально буде тільки гірше. Товщина намерзання, дивіться, така, ну, більше 2 см, бачите, льоду. Отака критична. І що буде, що дасть, якщо обтрушувати? Бачите, воно не так вже й обтрушується, гілки ламає. То є раз. Помімо того, що ламає гілки, зараз я вам покажу, якщо вийде. О, ось його. Бачите, що робиться? Тобто виломує бруньки. Ну, а виламало бруньки, все. Ну, гілки ми врятували, а бруньок все, немає, розумієте? Це таке, що, звісно, буде цей. Ну, бачите, всю квіткову бруньку, все, воно виломує її. І як наслідок кіна не буде. От вони на грані прямо тримаються, ці персики, блін. Поламає, звісно. Ось теж, дивіться, аж на землю. Вперся, ну тут ще, по-моєму, держиться, да. Тут ще все держиться. Отака ситуація. Тому застерігаю, не вздумайте нічого оббивати. Це хіба єдине, якщо ви хочете врятувати там саме дерево, у вас там їх небагато, то ну, можете пробувати. Але розразу вже сплануйте то, що якщо ви обіб'єте гілки, то бруньок плодових у вас майже не залишиться. Особливо персики, абрикоси. Картина така сама. Я думаю, що груша точно така сама ситуація. Там воно чуть по-інакшому, воно теж буде все відломуватися. Десь ще щось впало, чув. Якесь дерево. О, ось, дивіться. Ось пів аличі відломало. Видно, не видно. Не знаю. Відломило пів аличі. Вон до горіх, бачите, штурпак зломаний, видно вам? Ось. Тут була така крона, така здорова, от пів горіха відломило вже. До речі, ламає, робить неприємності. І дощ продовжує моросіти на даному етапі. І є морозець, відповідно, воно потихеньку це все діло намерзає. Тому застерігаю, не оббивайте. Якщо невелика кількість дерев у вас якась, і ви хочете їх врятувати від цього діла, друзі, то тоді, як варіант, просто берете і робите чорнову обрізку. Таким чином ви врятуєте свої дерева. Тобто все, що вам потенційно ви розумієте, що вам не потрібно буде, да, ви робите по чорному, тако відкусили, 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 ви його розвантажите, да, тобто скелетні гілки залишаться, а оце все, що потенційно воно в будь-якому випадку буде відрізане. То таким чином можна розвантажити, ніби ви врятуєте якусь частину дерев. Но Потім все одно, понятне діло, треба буде обрізати. Дивіться, ці ще тако більш-менш стоять. Сатурни теж вже такі понахилялися, прямо капець. А із пічі то взагалі, вони, дивіться, вони як декоративні. <clears throat> Бачите? Порозкладало їх взагалі донизу безбожно. Та й Сатурни, звісно, теж крепко порозкладало. О, така крайне неприятна обстановка, дивіться, які вони маленькі стали. Корка на льоду, ой, на снігу стала льодова корка. Така крайне неприятна. Давайте тут до старших зайдемо, я теж дивлюсь, там капець. Яка різниця в тому всьому. Давайте тако на опрошки підемо. Трошки хуче буде. Блін, ходити важко по цій корці капець. Ось гляну, яка товщина. Ну, це вже майже сантиметр льоду на снігу намерзло. Ось така ситуація, коротше. Тому не пробуйте оббивати, тому що зробите тільки гірше. Єдиний варіант на сьогоднішній день — це швидко взяти, якщо невелика кількість, і обрізати. Тоді ви щось врятуєте, щоб не відломало. Ой. Бачите, ось цей сорт білом'ясий. <laughs> Чи це Т5? Подожди, по-моєму, Т5. Отак, ще держиться, да? А айспічі, дивіться, як. Ну не реально, блін, як декоративні всі такі донизу. Прямо. І, до речі, такий формат не є самим гіршим, щоб ви розуміли, друзі. Тому що воно вже вперлося в землю. Да? І воно вже буде стояти так. Це вже не є критично. Таким чином воно є шанс, що переживе. О, дивіться, як мигдаля, бляха-муха, закрутило. І зламало мою підпорку. Бачите? Тут підпорка була з пластикової вудочки телескопічної. Що, весною прийдеться переробляти. Ну, не весною, коли цей <laughs> мигдаля аж на землю приложило цим всім ділом. Ну, дивіться, він не зламався. Бачите, витримав. Прикольно. Отака, друзі, картиночка. Ніфіга не сама приятна. Да, деякі, звісно, пострадають, бо це воно, як воно продовжує намерзати. Сніг, дощ передаються до ночі, до завтрашнього дня, як мінімум. Що це тут? Зайчик ходив, да? Да. Щось тут порпав зайчик, бачите? Приходив. Зайці, звісно, ходять. Я не скажу, що лютують, но вже пробують, погризають. Це ті, що перепривиті, дивіться, теж як його погнуло. Дивіться, яка піч виглядає, блін. Це капець. Реально як декоративний. <laughs> Розложила до землі. Це теж перепривитий у нас обрізаний. За ним воно і спічок. Бачите, весь на землю ліг. І тут теж.
<laughs> Цікаво. Такий грибочком діло, коротше. Ще зараз дай снігу, ти <laughs> грибочком діло, капець. Оце то да. Ну, то все малина, бачите, як зимує. Я не знаю на рахунок там вимерзання чи випрівання цієї бруньки в даних умовах. Я думаю, що ніфіга тим брунькам не буде, аби їх тільки не пообривало. Якби дощ пішов, такий трошки більший плюс був, воно б зараз мило нафіг цієї літа. Воно все зараз морозець є, дощик дріпає, і воно продовжує намерзати. Що? Чим це діло закінчиться до ранку, до завтрашнього дня, поки що невідомо. А, он абрикоса склалася. Ну, зараз я попробую вам приблизити. Я вам був знімав її, колись показував на предмет моніліозу. Ось, бачите? Все, лежить абрикоска. Там же коло неї горіх обламався. Ось таке. Одним словом, коротше, друзі, стихія. Нічого з тим не поробиш. І такі наші персички, коротше. Потерпають, ну що зробиш? В даному випадку я кажу, нічим не зарадиш. Це ось УФО 5. І теж їх, ну, взагалі не цей, тому що їх небагато, а замовлень вже на череночки багато на весняну прививочку. Ось. І відповідно, це все діло, це ж все матеріал прививочний. Будемо надіятися, що воно все витримає. Блін, <laughs> то все хрустить. По одній стороні, бачите, звідси дивишся, немає. Ну ось. Бачите, а звідки вітерець, косенький дощик, де й намерзло. Ой. Така, друзі, картинка в нашому садочку. Тому, повторюсь, не вздумайте нічого оббивати, тому що буде тільки гірше. Якщо хочете, взяли секатор, обрізали кусь, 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 кусь чорнову, а потім вже, коли прийде час обрізки, то це все діло поправити, щоб було вже так, як потрібно. Ой, та тут капець. Блін. О. Так, трошки краще видно. Ну, така ситуйовина. Ну, давайте ми сходимо ще туди. До мене на старше. Ну, мені здається, там старших. Ой, бляха-муха. Слизько. На старших, можливо, і не так критично, тому що там скелетні гілки вже такі більш потужніші. Є шанс, що там менше його розклало. Ну, звернули увагу, що іменно саме особливість на іспічі його прямо весь так приложило до землі. Подивимося, давайте, що там робиться. Яка там у нас обстановочка.
Таке. Так, там бачу, горіх теж розклався до мене. <coughs> Сусідський. Сусідський горішок розклався трошки. Частично. Но самі персики нічого. Ці, дивіться, ці держать, держать. А чому держать? Ну, тому що скелетні гілочки потужніші. Тобто вони вже більш багаторічні і, відповідно, навантаження тримають. Грубі, хороші скелетні гілки. От вам різниця. Бачите, тут навіть і не видно візуально, щоб тут щось десь якось попригинало. От вам цікава особливість. Тобто всі гілки стоять на сторт так, як повинні стояти. Без всяких відхилень від норми. Ну от вам і пожалуйста. Це, звісно, не може не радувати. <laughs> Але все одно там жалко, блін. Да, тут горішок неприятно, звісно, приліг. Неприятно. Шпалері хана. Мало того, що заєць шпалеру покусав, ще й горіх, сука, склався. Угу. Бачите, да? Ой, чекай, бо. Бачите, дощ іде. Задріпує. Невідомо, чи достоять вони до ранку, чи ще будуть складатися. Бля, я казав цим сусідам, давайте зріжемо. Що в минулому році. То вони щось тягнули, чекали. Тепер знов, блін, ці всі конфліктні ситуації, як вони мені не подобаються. Так, ось його яблуню склала теж сусідку. Але це вже вона останні свої доживає. Ну і ще в мене зона різка, це ось оцей горіх сусідський. Як бачите. От, ну тут, в общем і цілому, картина не така стрьомна, як там на тому садочку. До речі, можливо. Опа. Можливо, я, до речі, знаю, чого така ситуація, друзі. Вчора у нас цілий день був туман і мороз, і наморожувало іній. Тут, за рахунок того, що тут, бачите, немає прогону, тобто дерева по межах є, ну, по городах, да? Не тягнуло от того туману стільки, не намерзло стільки інію. А на тому городі там тільки мій садок, більше там дерев ніфіга немає. І воно так, видать, з поля, з долини тягнуло, тягнуло. І там намерзло інію вчора дофіга, вчора такий плотний, плотний іній був.
На отих деревах. І відповідно, видай, той же іній зараз напітав дощу, намерзло, плюс це все діло вкрилося хорошим панцирем льодовим, набрало нормально так ваги. І як наслідок маємо те, що маємо. Дуже я сильно не виключаю, що це воно саме так. Але що ти нічого з тим не вдієш, нічого з тим не зробиш. Щось мені підказує, що зараз в кого шпалерні садки, теж є шанс, що вони можуть пострадати цього року. Такі хлопці. Блін, там десь з гілочки щось впаде, там з гілочки щось впаде. Ох. Такое собі, коротше, друзі. Така собі картина. А, це чебурек ходить. <laughs> Ось, дивіться. Чебурек, іди сюди. <laughs> Іди сюди, чебурек, пошли. Пошли. <laughs> Ото сидів би вдома, а ти не хочеш сидіти вдома. От і я пострадав. <laughs> Буксує. Добре, що є сліди. Якось так. Отака, друзі, картина. Отака ситуація в нашому невишневому садочку. Дякую за увагу. До речі, хто там чачу хотів, ще не замовив, сумнівався, замовляйте, ще є трохи. Так само є персики. Ще можна замовляти, це все діло доступно до замовлення, персики у власному сиропі. От. Ну я вам тако для затравочки, напевно, зараз ще й, якщо вийде, дай Бог, змонтувати, аби світло таке було. Бо у нас світло, коротше, по 3 години на добу є. А зараз сьогодні то взагалі капець. Це появилося, я зарядив телефон та думаю, піду хоч ну, зніму відео. То, коротше, якщо вийде змонтувати, я вам ще вставлю кусочок, відрізочок з літніх відео з виборки. То і все вкусняшка. І так, друзі, зробили чергову виборочку та думаю, зроблю коротенький підзйомчик, щоб вам дещо показати, що воно то як воно. Отака красота, такі айспічки в нас, дивіться. Такі кремові. А, бомбей. Тут скомбінували. Тут теж скомбінували. А тут не комбінували. Отак. Ось, до речі, нектарини, дивіться, аж горять. Ну, мені вони не нравляться, звісно. У мене предвзяте відношення до нектаринів, але взагалі непогані, <laughs> відверто кажучи. От. А це вже у нас перші редхевени починаються. Красавчики. То мій самий смачний і самий улюблений сорт Red Heaven. Отак, друзі. Отака красота. Поїде радувати вінничан. Все, всім пока. Якось так. Все, друзі. Пока-пока. До нових зустрічей.